Так, що я вам сьогодні розкажу? Розкажу сьогодні, як робити квас з березового соку зі смаком барбариски. Для цього нам треба березовий сік, тут півтори літри, ізюм і барбариски. І цукор. Цукру я додав одразу дві чайних ложки. Зараз кидаємо барбариски. Барбарисок нам треба, ну, на півтори літри три штуки хватить. Одна. Оп. Друга. Третя. Ізюма. На таку бутилку шість таких ізюминок. Можна навіть ще штучки три-чотири. І все. Оставляємо при кімнатній температурі на два-три дні. Як почне грати, то переносимо в цей холодильник через три дня. І воздух краще нам вигнати таку. Готово.